Чи справді росіяни намагалися поцілити в дамбу Київської ГЕС і чи досі існує загроза?
Ну, чим намагалися 100%, да, це була основна ціль із того, що я бачу. Чи існує загроза? На жаль, так. Зараз будуть передивлятися, шукати якусь інформацію, яким чином можна. Я б навіть сказала, якийсь апгрейд самого плану тут має бути, тому що є, на жаль, в принципі, її зірвати. Воно є. І воно не вдається, але цей план є. Так що я не можу сказати, що вони не повернуться. Більше всього, що повернуться.
Чому останнім часом росіяни спеціально наносять ракетні удари саме по готелях в різних регіонах?
Ну, я думаю, що це якась інформація, що там знаходяться по всім даним чи військові, ну, якісь дуже важливі люди. Да? Тут умовно, якби інформація, що там відпочивають по дьяволу. Я так розумію, що дьявол це в нас все-таки символізує війну, і вони таким чином звільняються. Так що тут визвольна якась історія очами саме Росії. Так, це як інформація, яка, що військові знаходяться саме, ну, на їхню суб'єктивну думку, по отелях.
Чи продовжать у країнах Європи тимчасовий захист для українських біженців на наступний рік?
А тут дуже цікаво, тому що в будь-якому випадку це те, що підходить до кінця, ну так зараз вважають на сьогоднішній день. І є якісь рішення, да, щоб підтримка була. Якби я б тут сказала, що так, продовжать, але в нас по сім жезлів є ще якийсь план Б, що називається, що якщо це не зупиниться, то так тоді воно буде продовжуватися. Тому що сім – це про захист себе. І воно говорить, що підтримка українських біженців – це перш за все, це захист країни, захищають таким чином себе. І щоб вони там нам не співали, що вони там вкладають свої бюджети і так далі. Так, це частково правда, але вони таким чином захищають себе наперед на якісь інші події. І я думаю, що так вони продовжать, хоча вони, і ще раз кажу, є варіант, що воно закінчиться. На сьогодні є варіант, що воно закінчиться.
Чи нададуть США дозвіл на використання далекобійної зброї по тому переліку цілей в глибині території Росії, які Україна надала адміністрації Байдена?
Я ще раз кажу, що нам, в принципі, дев'ятка чаш, дев'ятка говорить про те, що там такий дозвіл є. Він уже на сьогодні є. Єдине, що там, що не бажано було б, да, якісь там є домовленості, куди не бажано. І по вісім мечів це не має бути щось таке, щоб глобально впливало, в принципі, на країну, тому що вісім мечів у нас ще символізує про те, щоб люди не були сковані, не були десь замуровані і так далі. Може, це навіть страждає, звучить так, щоб люди не постраждали. Так? Ви то там біть, але бажано, щоб люди не постраждали. Тут може так звучати, але цей дозвіл є, він є. А те, що ми там будемо чути, що ні-ні-ні, ні в якому разі, пропускайте мимо ушей, побачите, в принципі, подіям. Да? Ми можемо судити тільки подіям.
Чи відповість Україна на масштабний ракетний обстріл з боку РФ, здійснений 26 серпня?
У нас тут зразу, що так, якби дають страшний суд, це умовно, якби тут відродження, відлуння, якби суд, да, ми вам устроїмо суд, якщо конкретно йти за цією. Єдине, що в нас сім пентаклів, а сім пентаклів говорить, що дайте час нам підготуватися, зібрати якусь інформацію, а інформацію по якихось об'єктах цінних, по тому, що є, і потім буде весело і, скажімо так, тісно. Чому саме тісно? Тому що в нас такий імператор, це щось має бути грандіозне, щось дуже велике, щось масштабне, навіть не побоюсь цього слова. І по імператору це має те, що має дуже, в принципі, величезний вплив на все. А тут ще є перед цим історія про економію тут. Так що чи може це бути якось зв'язано з світлом, чи те, що дає якусь стабільність країні, тому що тут у нас стабільність по імператору закінчується, щоб зробити той світ нестабільним. Так що все тут буде прекрасно, просто майте терпіння. Я розумію, що нам хочеться сьогодні вони, завтра ми, але воно так на війні не працює і має пройти якась така логістична робота, аналітична, і тоді буде.
Чи працює Дуров на російську владу або ФСБ?
На ФСБ башня, четвірка мечів точно ні. А тут більше всього, що він працює з Росією, як і з іншими країнами. Так що моя відповідь, що саме він ворог цієї сторони, ні, він не ворог з цієї сторони, в нього якесь інше бачення, і тут, в принципі, у нас туз чаш, да, це якась нова інформаційна система, в якій є всі. І Росія, і Україна, і Ізраїль, і у нас Палестина, і так далі. Так? Там є місто для всіх. Так що ні, це скупчення інформації, і зараз нам видають те, що хочуть, щоб ми чули. Це неправда.
Що обговорював індійський прем'єр Моді з американським президентом Байденом під час останньої розмови?
Ну, тут, знаєте, якась така все-таки більш на перспективу, розмова на перспективу, на якісь нові напрямки, нові якісь бачення, на спільну роботу. І дуже цікаво, що щось, що починається прямо після цієї розмови, і воно, в принципі, веде до якихось матеріальних... Чому тут матеріальних? Тут спільної праці, спільних проєктів. Через що я кажу, це більш бізнесова саме якась розмова, саме фізична, про якусь співпрацю. От саме оце рівень співпраці, але це не просто політична співпраця, а рівень чогось спільного, що створюється спільно.
Чи отримає Україна протягом місяця нові системи ППО, зважаючи на наслідки ракетних обстрілів?
Ну, якось точно прискориться. Не можу сказати, що його якось буде занадто. Я все-таки повторю ту фразу, що дуже часто говорю, що їх немає, в принципі, в достатньої кількості. І щось, що тільки зробили, навіть нам тут і дають, да, зовсім свіженьке, як ця дитинка в руках, тільки народилася, от нате вам цю горошинку. Так що якось ось подібним чином ми отримаємо, його не може бути багато, бо його просто немає, якийсь дефіцит ППО зараз, в принципі, ну і зрозуміло, да, Польща щось десь ставить, Молдова, ми чуємо, десь ставить, да, і зараз всім захотілося ППО. От маємо такого сусіда, коли всім треба і Україні не вистачає.
Чи вдасться стабілізувати енергосистему в Україні після останніх масштабних обстрілів?
Ну, зразу нам тут, я не можу сказати, що ми можемо стабілізувати, але справитись з цим ми точно можемо. Воно питання, яке потребує дуже багато ресурсів, і це, в принципі, довго, да, щоб умовно ми повернулись до того, це має пройти дуже багато часу. Але чи справимось ми на даному етапі, справимось. От є якісь розробки, є якась схема, може там будуть якісь перебої, і так вони будуть. Але, пам'ятаєте, я не казала, що в нас не буде оцих блекаутів. Вони мали бути, нам і показували, що вони будуть. Переживемо. Чи з відключеннями 100%, що буде з відключеннями, але умовно це все-таки, ну, якийсь рівень нормального життя все рівно в нас буде. Може, з відключеннями, але буде. Розумієте? Так що це не відбувається, те, що відбувається дуже швидко, це таки довга робота, і це треба приймати і розуміти, що таке є.
Чи вдасться затримати нардепа Артема Дмитрука за кордоном та повернути в Україну?
Ну, у мене дуже велике питання, чи комусь потрібно його повертати в Україну. Да? Це неправда. Чи вдасться його затримати по п'ятірки мечів? Ну, точно там буде якийсь клич, щоб його повернути, а потім скажуть, де нафіга його повертати, хай він буде там, де буде. Так що тут знову ж політика. Я не думаю, що його навіть будуть намагатися повертати. Хоча поговорити поговорять.
Чи був результативним офіційний візит індійського прем'єра Моді до України?
Ну, точно він був результативний, хоча він не був простий, тому що точно там якісь заключені контракти, які кардинально міняють, не побоюсь цього слова, світ. Єдине, що там не все вдалося, і це, як, знаєте, дуже важка історія, з якою дуже важко справлялися, десь не знали, як відповідати, і в кожної сторони, як української, так і індійської, з'явилась, да, якась, що це треба дати час, якось на це подивитися з іншої сторони. Але чи він був результативним? Так, він був результативним, хоча не простим. І не все ще закінчено, так? От там якесь насіння посіяно, так, але воно іще не зійшло, не проросло ще, нема розуміння, як щось робити, да, по цьому. Тут потребує якогось часу, може навіть є якась ідея, яка потребує Саме проговорити в парламенті, чи країни мають на якомусь законному рівні це все передивитися, якось ось так.
Чи відбудуться дебати між Камалою Гарріс та Дональдом Трампом протягом місяця?
Ну, тут карта світ, що так, і все туди йде. Так що моя відповідь так.
Чи заборонять Телеграм у всьому світі, враховуючи арешт Павла Дурова у Франції?
Я так не бачу. Я думаю, що там може бути по четвірки якась інформація може заборонитися, да? Щось працює, щось не працює. Якась зупинка там має бути саме в Телеграм. Але умовно потім це все буде погоджено, воно буде працювати і, в принципі, навіть це буде сильніший канал, чим був. З більшими можливостями, з більшою якоюсь потужністю. Я думаю, що ні, якась зупинка буде, але це не про те, що його заборонять.
Чи вдасться позбавити мандата нардепа Артема Дмитрука?
Так, чи вдасться? Ну, тут так. Тут, в принципі, є ті, хто за це виступає, і вони якби переможуть по десятки мечів, це закінчиться. І така, знаєте, якийсь рух звільнення від зрадників чи звільнення. І якісь, ну, у нас зараз починається нова ідея, нове віяння, що ми, може, відкидаємо когось, переглядаємо, таке нове звільнення, нова така якась бравада від того, що ми щось робимо. Так що моя відповідь так.
Чи справді Павло Дуров перед арештом у Франції шукав можливості для особистої зустрічі з Путіним?
Я якось не підтримую цю ідею, тому що це дуже велика людина, що, в принципі, ну, могла, да, якось вистроїти свої зв'язки. І я так розумію, що навіть в колі там є ті, хто могли вивести, і тут нам зразу трійка мечів, що ні, це неправда, і двійка мечів – це взагалі про різність бачення світу, да, різність інтересів, це різні, навіть якщо ми вважаємо, що, ну, зараз така роздувається інформація, що Дуров дозволяв писати всім, що завгодно і так далі, там були якісь обмеження, тут якби два світи, і він цього не забороняв. Я все-таки думаю, що про Путіна це ІПСО, це вкид, що він до нього їхав, це якась політична історія, зараз щось там розганяється. Моя відповідь ні.
Чи справді РФ готувала серйозну диверсію на авіабазі в Німеччині?
Ну, чи серйозно так, там точно, що все було підготовлено. Тут, в принципі, це щось, що дуже давно. Було декілька варіантів взагалі реалізації. Вони навіть щось їм вдалося реалізувати, щоб нам не казали. Єдине, що десь схопили за руку, їх підловили. Але в будь-якому випадку моя відповідь так.
Чи дійсно Індія може позбавити РФ мільярдів прибутків, як зауважив президент Зеленський?
Чи може, може, але тут, знаєте, така історія. Чи дійсно може? Нам говорять, так, дійсно, це сказано, це є. Але ж і Індія втрачає. Індія втрачає, і Індія не готова це втрачати. І ну, для України це добре, для Індії не добре. Так що, чи може вона повпливати? Може, навряд чи буде.